І першим в ринг запрошується боєць синього кута із міста Немирів. І для нього цей поєдинок 41-й в професійному ринзі. Зустрічайте, Артем Айвазіді! У червоний кут запрошується боксер промоутерської компанії К2 Promotions із Харкова Ярослав Харциз. Цей поєдинок обслуговуватимуть судді Рахім Мінгалієв, Вадим Лавренець, Саїда Гасанова. Рефері поєдинку Ігор Каленченко. Формула поєдинку 6 раундів по 3 хвилини. Наддосвідченіший боксер цих змагань із міста Немирів. Йому в послужному списку 40 професійних поєдинків, 12 перемог. Непоступливий та завжди впевнений в собі Артем Айвазіді. У червоному куті учасник Олімпійських ігор в Токіо, неодноразовий чемпіон України, представник промоутерської компанії К2 Promotions. У нього ідеальний боксерський рекорд. 3 поєдинки, 3 перемоги, 2 з яких нокаутом. Із Харкова Ярослав Харциз!
Уважно слухаємо команди, не порушуємо правила. Удачі вам.
Ну що ж, друзі, перший представник K2 Promotion цього вечора боксу Ярослав Харциз, до якого ми звикаємо як до професіонала. Про Ярослава Харциза, думаю, ви всі добре знаєте його вже, та й його сьогоднішнього суперника Артема Айвазіді, якому 42 роки. Можна називати його джорніменом українського боксу, але досвід 42-річного боксера, якщо я правильно пам'ятаю. А пам'ятаю я його бої, поєдинки проти Сергія Феченка, Артема Фаніяна, Віктора Постола. Ви уявляєте, що бачила людина у ринзі? Мабуть, абсолютно все. Проти молодого, юного, голодного Ярослава Харциза, який, думаю, на даний момент у боксі мріє про Олімпійські ігри наступного року. Подивимося, мабуть, поїде на ліцензійні турніри, який програв фінал чемпіонату України. У мене, на жаль, там є запитання до того, як продовжують, давайте так рахувати. Я з абсолютною повагою до суперника Ярослава Харциза. Але інколи в боксі от продовжується те, що не має бути, хочеться бачити абсолютно чесні поєдинки. Суперник дав йому класний бій, класно відбоксував Харциз, вирішили інакше. Це спорт. От, спробую Харциз з іншого боку, скажімо так, підійти до ліцензії на Олімпійські ігри. Але от сьогодні, зокрема, такі поєдинки, повірте, побоксувати проти такого досвідченого боксера можна говорити різне про Артема Айвазіді, і там те, що у нього 26 поразок згадувати, те, скільки йому років. Але може, я думаю, викладати бокс в вищих учбових закладах Артема Айвазіді. Друзі, а я ж нагадую про QR-код, ви його бачите впродовж всіх поєдинків, всіх раундів. Ми збираємо 600 тисяч гривень Монобанка. Прошу вас приєднуватися до збору на військове спорядження для гвардії наступу та реабілітацію та відновлення Дмитра Грабовського, військовослужбовця підрозділу «Ахіллес», який отримав тяжкі поранення під час виконання бойового завдання в районі Кліщіївки. Тому бачите QR-код, наводьте свій смартфон і допомагайте Збройним силам України. Ярослав Харциз, зрозуміло, буде переслідувати всі раунди свого суперника. Харків'янин, ну так, ви знаєте, з тих поєдинків, які я встиг побачити Харциза у професійному ринзі, а довелося коментувати, мабуть, всі його поєдинки. Такий харківський хижак, справжній хижак з холодною головою. Не буде він лізти і демонструвати там комусь своє здоров'я, там свою якусь перевагу. Буде чекати, буде боксувати, коли треба фехтувати. Потім піде вперед і проріже своєю головною зброєю. Але дуже правильно перший раунд проводить проти нього досвідчений Айвазіді. І раунд номер 2. Ярослав Харциз в крайньому своєму поєдинку, андеркарт поєдинку Олександра Усика, Даніеля Дюбуа, провів всі 4 раунди проти місцевого боксера. До цього своїх суперників зносив відповідно в першому і другому раунді. Поки що більше 4 раундів у професійному боксі в своїй кар'єрі не бачив Ярослав Харциз. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Перша хвилина другого раунду. Легке влучання зліва і одразу додає справа. Шукає і на вибір поки що для Харциза. Печінка, селезінка суперника. От є моменти після влучання в голову або спроби удари Харциза. Залишає там на руки зверху, скажімо так, біля голови Айвазіді. І от після цього одразу атаки Харциза під лікті супернику.
Відтяжечка, робота корпусом, тулубом, я б навіть так сказав, від Харциза. Постійно викидаючи перед собою цей джеб, для того, щоб особливо нікуди було вперед іти Айвазіді. Так, запускає в центр ринга суперника. Ярослав Харциз намагається, знаєте, забрати повітря у Айвазіді. Змушує його працювати на ногах. Можливо, цього б не хотів Айвазіді. Більш менш повільного поєдинку хотів би Айвазіді. Тому що удар Айвазіді нікуди не дівся. Це однозначно. Ще раз кажу, на заміну виходить досвідчений Айвазіді, на короткому сповіщенні приймає цей поєдинок. Мав бути абсолютно інший суперник у Ярослава Харциза. 25-річний представник Грузії. Мав сьогодні боксувати проти боксера Кейту Промоушен. Поєдинок зірвався буквально за добу, наскільки я зрозумів. І от супер коротке сповіщення Айвазіді. І він приймає цей. Та челенджем, ви знаєте, важко таке назвати. Ну і все. Мені про це говорить поява Сергія Бриля у ринзі, навряд чи буде це відмова. Я так розумію, ви бачите рішення, я так розумію, натяк на рішення кутка Айвазіді щодо продовження або не продовження поєдинку. Ну, кількісно, так, кількісні, легкі, нелегкі влучання Ярослава Харциза.
Ну, вистачить для Айвазіді щодо непродовження. І буде присуджено технічну перемогу Ярославу Харцизу. Четверта перемога. От момент відмови, я так розумію, Айвазіді після невеличкої наради з кутом. Все. Четверта перемога Ярослава Харциза, третя дострокова.
Пані та панове, у зв'язку з відмовою боксера синього кута Артема Айвазіді продовжувати цей поєдинок технічним нокаутом у третьому раунді. Перемогу здобуває Ярослав Харциз. Місто Харків. Друзі, у мене для вас є два приємних оголошення. По-перше, є дуже красива машина BMW з номерами К8008НВ. А власника просимо підійти до неї. Це по-перше. А по-друге, ми оголошуємо перерву до 17:00, де в хід вже піде важка артилерія. Тож о 17:00 зустрічаємося тут, не запізнюйтесь, буде дуже цікаво. Ну, а ви знаєте, для вас працює соціальна зона, де можна буде смачно поїсти, смачно випити і поспілкуватися з тими, кого давно не бачили.